Всім привіт! Мене звати Лисенко Вікторія, та я експерт з продажів в роздрібному бізнесі. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку досить цікаву тему, як стандарти обслуговування та їх важливість в роздрібній мережі. Та навіщо в 2024 році впроваджувати стандарти в рітейл? Стандарти – це не просто правила, а це інструменти, які допомагають вашому магазину працювати ефективніше, надавати кращий service та підвищувати лояльність клієнтів. Що ж втрачають магазини, не маючи стандартів? Я відповім стисло, вони втрачають все. І неважливо, у вас один магазин роздрібний або велика мережа магазинів. Без чітких стандартів магазини втрачають клієнтів через непослідовність обслуговування. Це те, що стосується мережевих магазинів. Наприклад, один магазин десь там в центрі Києва може надавати відмінний просто service, а інший магазин в спальному районі міста може надавати ну просто жахливий service, що просто туди повертатись ніхто не хоче. І що? Клієнта вже склалось враження не про конкретний магазин, а конкретно про компанію. Стандарти забезпечують єдиний рівень сервісу, незважаючи, де знаходиться клієнт. Як же ж стандарти полегшують роботу продавцям-консультантам? Завдяки чітким стандартам всі продавці працюють швидше та ефективніше, уникаючи невизначеності в роботі. Стандарти для продавців – це от як така шпаргалочка, да, в комунікації з клієнтом. Навіть якщо продавцю попався якийсь мега складний клієнт, в нього є стандарти, які компанія пропрацювала заздалегідь з продавцем. І продавець просто знає, що відповісти клієнту, як, наприклад, закрити заперечення, або як правильно саме цього клієнта підвести до покупки. Стандарти допомагають зменшити стрес та підвищити ефективність роботи продавців-консультантів. Для кожної компанії стандарти обслуговування розроблюються окремо, в залежності від того, яку займає нішу бізнес, тому що кожна ніша індивідуальна і робота з покупцем в кожній ніші своя. Маючи чіткі стандарти, розроблені для персоналу, продавців не буде виникати зовсім ніяких питань, тому що персонал зможе працювати навіть з самим складним клієнтом, закрити його всі заперечення та питання, а також підвести до покупки. Наступне – це конкуренція з онлайн-торгівлею. У 2024 році онлайн-торгівля – це дуже потужний конкурент для рітейлу. Та для того, щоб виграти цю боротьбу, багато дій для цього не потрібно. Фізичні магазини повинні надавати оцей унікальний досвід в обслуговуванні, те, чого не надасть онлайн-торгівля. Тому що хто, як не продавці, має цей особливий зв'язок та можливість контактувати з клієнтом. Стандарти дозволяють зробити той service, який виділяється, і дає клієнтам те, чого вони ніколи не зможуть отримати в інтернеті. Це людське спілкування та турбота. Хочу ще раз зазначити, що стандарти – це не якісь там сухі фрази шаблонні. Це допомога продавцям-консультантам правильно розпочати комунікацію з клієнтом, ненав'язчиво та довести його до покупки. Як же ж стандарти впливають на репутацію бренду? Стандарти створюють єдиний імідж бренду. Один магазин ви маєте або маєте декілька десятків магазинів. Він завжди знатиме, що його будуть обслуговувати однаково. Ним завжди будуть привітними, ненав'язчивими. Це підвищуватиме завжди довіру до вашого бренду та стимулюватиме покупців повернутися до вас знову. Тому я завжди акцентую, що стандарти обслуговування повинні впроваджуватись, навіть якщо у вас всього один магазинчик. Адже з цього все починається. З цього одного магазинчику вибудовується великий та міцний бренд.
А в цьому магазинчику працюють продавці-консультанти, і всі консультують не однаково. Більшість думає, що відкрити магазин та поставити продавця-консультанта працювати – це все, все зроблено. Але ні. В вашому магазині хто продає? Продавці. І 90% успіху продажів залежить тільки від них. Так що інвестуйте в свій персонал. Наступне – зміни у поведінці клієнтів. Сучасні покупці стають все більше і більш вибагливими та завжди очікують відмінного обслуговування, де б ви не знаходились. Ви пішли в кав'ярню якусь або до якогось магазину. Ви завжди хочете, щоб з вами були привітливими, доброзичливими. Я вам скажу так, що в першу чергу людина повертається до service класного, а потім тільки в місце класне, а потім вона тільки думає про те, чи класний товар. І незважаючи, що це заклад або це магазин. Залежно від обставин, стандарти завжди гарантуватимуть, що клієнт в кожному з магазинів з кожним продавцем-консультантом отримає високий рівень service. А це впливає на репутацію вашого бренду та на те, що будуть рекомендувати ваш магазин. Стандарти – це не просто вимога сьогоднішнього часу, а необхідність роботи рітейлу в 2024 році. Вони вам допомагають залишитись конкурентними, ефективність роботи вашого персоналу та створюють довіру до вашого бренду. Ще дуже важливо, хочу підмітити, правильно впровадити з персоналом ці стандарти, тому що на моєму досвіді, коли я приходила працювати з компаніями і в компанії вже були якісь стандарти обслуговування, більшість продавців дуже негативно до цього відносились. Вони вважали, що це якісь примхи керівництва, що керівництву та компанії нема чого робити. Але продавці не розуміють єдиного, і їм це не донесли, що ось ці стандарти – це допомога конкретно продавцю-консультанту в його роботі та в покращенні та збільшенні його продажів. Так, я думаю, вам було дуже корисно. Діліться фідбеком, будь ласка, під відео, ставте пальчик вверх, мені буде дуже приємно отримати від вас зворотній зв'язок. Якщо ваші не впроваджені стандарти обслуговування, я залюбки допоможу створити стандарти конкретно під ваш бренд. Пишіть мені на пошту або в Instagram, та також які теми ви би хотіли розібрати детальніше. Всім гарного дня!